Україна створила зброю, від якої у ворога холоне кров. Це не просто ракета, це символ відплати, сили й майбутнього тріумфу. Вперше в історії балістична ракета українського виробництва готова до бойового застосування. І транспортує її не хто інший, як легендарний КрАЗ. Інформація про нову розробку з'явилася кілька днів тому, але вже спричинила справжній резонанс у військово-аналітичних колах. Йдеться про вітчизняну твердопаливну балістичну ракету середньої дальності, яка здатна вражати цілі на відстані до 600 кілометрів. Прототип, який нещодавно пройшов фінальні випробування, став справжнім проривом для українського ОПК – оборонно-промислового комплексу. Ключова особливість цієї ракети – її мобільність. Вона транспортується на спеціальній платформі, яку розробили на базі важкого армійського тягача «КрАЗ». Саме цей вантажівка, символ радянського минулого, переродився як носій майбутнього української сили. КрАЗ модернізували, укріпили шасі, оновили електроніку, встановили сучасну навігаційну систему та забезпечили захист від дронів камікадзе. Конструкція ракети передбачає використання композитних матеріалів, що зменшують її вагу і збільшують дальність польоту. За попередніми даними, бойова частина має масу близько 500 кілограмів і здатна пробивати укріплені позиції ворога. Крім того, головна ракета має модульну структуру. У разі необхідності її можна адаптувати до різних бойових завдань – від знищення ворожої артилерії до ударів по логістичних вузлах. Розробкою ракети займалася група інженерів, що об'єднала сили кількох провідних підприємств, включно з державним КБ «Південне», приватними ініціативами та консультантами з діаспори. Проект фінансувався частково державою, частково за рахунок благодійних фондів. Протягом останніх 2 років було проведено понад 20 стендових і польових випробувань, які дозволили досягти максимальної точності ураження. Похибка не перевищує 20 метрів. Окрема гордість – програмне забезпечення. Ракета керується за допомогою вітчизняного софту, стійкого до глушіння сигналу та хакерських атак. Навіть у разі втрати зв'язку з командним пунктом ракета здатна самостійно завершити політ до визначеної цілі завдяки вбудованому інерційному блоку навігації. Можливість транспортування ракети на базі КрАЗа значно підвищує її бойову ефективність. Тепер немає потреби в громіздких установках чи залізничному транспортуванні. Висока прохідність КрАЗа дозволяє розміщувати комплекс у важкодоступних районах, у степах, лісах чи навіть у передмістях. Це своєю чергою ускладнює роботу ворожої розвідки і дає ЗСУ стратегічну перевагу. Західні аналітики вже охрестили нову ракету українським жахом для окупантів.
Видання The Defense Observer зазначило, що потенційна серійна поява подібних ракет змінить баланс сил у регіоні. А у матеріалі німецького видання Waffen und Technik йдеться: Україна довела, що здатна самостійно створювати зброю стратегічного рівня, і це лише початок. Хоча офіційна назва ракети ще не розголошується, в експертному середовищі вже циркулює неофіційна – «Буревій». Вона влучно описує характер зброї – стрімкий, нищівний, невідворотний. Джерела у Міністерстві оборони натякають, що серійне виробництво може розпочатися вже до кінця цього року. Залежатиме це від наявності фінансування та логістичних можливостей. Нова українська ракета – це не просто технічне досягнення, це сигнал. Сигнал ворогам, що ми не тільки вміємо оборонятися, а й готові наступати. Сигнал союзникам, що ми варті ще більшої підтримки. І сигнал усьому світу. Україна – це країна інженерів, воїнів і майбутнього.